Всім привіт! Сьогодні у мене в руках плащ Casper. Це українська розробка для теплового маскування, яку зробили не в лабораторії для виставок, а реально під потреби військових, розвідників, операторів дронів та мобільних груп. Перший плюс – він легкий і зручний. Повний комплект разом з бахілами займає приблизно дев'ятсот грамів. Не шародить, складається легко, займає мінімум місця в рюкзаку. Другий – це не просто накидка, це багатошарова тканина з металізованими нитками, яка дозволяє приховати теплову сигнатуру людини або навіть обладнання. Його можна використовувати не лише на собі, а й для маскування техніки, генераторів, приладів, теплих точок. За своєю ефективністю плащ реально блокує тепловізор у статичній позиції. Але це важливий момент. Не варто думати, що він зробить тебе невидимим у русі. Максимальний ефект, коли ти зайняв позицію, дав плащу дві-три хвилини адаптації і злився з оточенням. Ще одне правило – не ходити просто по відкритій місцевості. Плащ маскує тепло, а рельєф, кущі, укриття все одно необхідні. Це інструмент, а не магія. І тепер важлива частина, про яку зазвичай не говорять. Ми не робили цей плащ як ультрадорогий спецвиріб для елітних підрозділів. Ми зробили його так, щоб він працював і щоб він був доступним. У світі є аналоги, які коштують у три-п'ять разів дорожче, але при цьому не завжди дають кращий ефект. Наша задача – знайти баланс технологій плюс ціни, плюс доступності. Тому ми продовжуємо вдосконалювати технологію маскування і для військових, і для техніки, і для різних сценаріїв використання. Ми хочемо, щоб теплове маскування було не екзотикою, а реальною доступною опцією для тих, хто зараз на фронті. Вироби для теплового маскування – це не просто обладнання, це засіб виживання. І за кожним таким плащем стоять люди, які вкладають у нього свої руки, свій розум і частинку серця. Вони не завжди на передовій, але їхнє тепло та навички відчує кожен, кого вкрили їхні вироби, бо кожен маскувальний плащ – це додатковий шанс повернутися живим.
Якщо вам цікавий тест тепловізором, польові умови або ви хочете спробувати плащ в своєму підрозділі, напишіть у коментарі. Підтримуємо українське виробництво і продовжуємо працювати над тим, що рятує життя. Дякую за перегляд.